Всім привіт, на каналі Даніель Аквадентіст U A, і в цьому відеороку я буду робити тралалео тралала в Minecraft. Я вам хочу показати, як його зробити. Дивіться, спочатку робимо, беремо такі от блоки блакитні, бетонні, потім беремо білі і робимо так само, тільки менше. Далі беремо іще. Далі беремо такі от рычаги і ставимо їх так, як будто б це якісь шнурки тралалели. Отак. І тепер ми повторюємо ці ноги декілька разів. Щоб їх зробити, треба таких зробити ніг чотири штуки. Так, далі, далі. Зараз я дороблю і вам покажу, що треба робити далі. Так. Блоки. Дивіться, як прикольно виходить. Тут блоки. Дивіться, як круто. Ну, вроді ноги, а вже круто. Так, треба тепер рычаги зробити. Рычаги. Ага, так, зараз роблю рычаги. Будувати тралелу це дуже важко, мені здається. Фух, треба рычаги. Тепер, із того, що вони в мене в інший бік, у вас вони може бути не в інший бік повернуться. Треба їх отак от зробити, щоб вони дивились отак, як в тралалели, в цей бік. А тут уже зроблено так. Далі робимо ціле тіло тралалели тралала. Фух, це, мабуть, буде довго. Тралалела. І от, щоб зробити тіло тралалео тралала, треба саме о, блакитні блоки, щоб було красиво, як у тралалео. Далі робимо отак, дивіться, щоб блоки були в польоті, і ламаємо цей блок. І дивіться, як виглядає. Це ми зараз робимо рот. Бачите, як виглядає? Отак. Ось. Як будто тут, ну, дуже важко, як будто. Як будто це творчість якась.
Далі робимо отак. Тобто таку паличку з блоків блакитних. А потім беремо і вверх. Далі беремо і робимо вверх, вверх ці блакитні блоки, щоб було як плавник тралалеро тралала. Бачите, як прикольно? Тралалеро, тралала плавник виходить. І, до речі, я теж чомусь на острові це роблю. Ну, просто так. Тому що. А, ну дивіться, якраз острів підходить до тралалеро тралала. От якраз, бачите? Острів тут. Так, далі будуємо. От дивіться, <laughs> хто тут прийшов. Дивіться, яка мила лисичка. Що вона тут робить? Це ж це ж острів. Що вона робить? Що тут робить лисичка ця? Ну, ладно, нехай. Гаразд. Але дуже мило, дуже мило. Так, далі ми робимо е, задній плавник тралалели тралала. Так, щось я тут блоки не робив. Дивіться, отак от робимо, як і звичайний плавник, але це робимо ми і зверху, і справа. Тобто от чотири блоки отак от вверх, як я зробив. Бачите? Щоб отак от висіли. І знизу так само робимо, тільки вниз. От так. Зараз покажу. Так само, тільки вниз іде. Цікаво. Ой, щось я <laughs> навмисно кудись пальцем тиснув. Так, ну вроді. Вро... Ну да, однаково. Далі ми робимо таку міні-стінку. Десь на блоків чотири-п'ять. От чотири, да, от п'ять блоків довжина. Отак має бути. Потім беремо і робимо ось так. Ось, ось так. Потім беремо і робимо так само, тільки з іншого боку. Ось тут така от трава-трава, але її, її ще треба розмалювати так. Спочатку треба ніжки ще прикріпити. От її ноги. А тепер будуємо тралалелу саму, тобто її тіло. Таке голубе прикольне. А спочатку нам треба ще око зробити із чорного бетону. А з синім бетоном, тобто яким я взагалі всю траву трава майже роблю, от треба її зафарбувати. А от ті, що ви бачили біле, то білий бетон. А чорний для ока лише потрібен. Ну, ще для дечого, я потім вам скажу для чого. Так, я поки зафарбую траву трава. Якщо, в принципі, ну, в принципі, ну, не знаю. Можна написати траву трава знизу. Хоча, ну, та навіщо? Ну, коротше, напевно, ні.
Так. <laughs> Блін, мені подобається в Minecraft будувати. Деякі люди вважають Minecraft застарілим, але це дуже дивно, бо Minecraft крутий, тут можна будувати що завгодно. А деякі люди вважають Minecraft дуже тим непопулярним. Хоча він прикольний доволі. От дивіться, що можна зробити в Minecraft. Дехто каже, що не популярний. А дивіться, може тралалешку зробити. Так, зараз ми розфарбовуємо її плавник верхній. У нас буде дуже крута тралалела, її можна навіть шнурки міняти. Тобто в той бік, в інший бік. Тобто, як захочеш. Але мені здається, краще зробити, як я, шнурки, щоб було прям як у тралалеро тралала. Щоб було, щоб було от прям круто. Щоб була бомба. Так, дивіться. Так, я вже майже зафарбував. Я вам скажу, що треба робити далі, щоб зробити трава взагалі таку от дуже от красиво, щоб була така красива прям. От прям дуже красива. Треба дати червоний блок, якраз це нам червоний блок. І зробити контури тралалеро тралала. Так от береш контури. Не вмикайте відео, бо я зараз вам покажу, як робити контури, а то десь тут хтось не додивиться і зробить контури не такі, як треба. І вийде не така тралалела, як має бути. Дивіться, от там навіть зверху треба ще один блок поставити. Треба додивитися вам, як контури робити, бо це теж дуже красиво. Дивіться, блін, <laughs> вже красиво, коли трохи чорного зробив, уже навіть красиво. Ні, ну було дивіться, ну красота якась. Блін, прикольно, мені подобається. До речі, напишіть в коментарях, який у вас найкрутіший, який ви. Коротше, напишіть в коментарях, якого ви італійського мема ну, найбільше любите. Я, наприклад, Тралалеро Тралала люблю. Він дуже прикольний, бо він акула. А ще Оркалеру я люблю, тому що це теж типу акула. Так, ладно, я зараз, мабуть, посплю, а то ніч. Щоб був ранок, бо мені краще. О, так, все, далі будуємо. Так, тралешка. В принципі, оці от ноги, там де сині блоки, можете зробити на один поверх більше, щоб от було трохи вище за шнурки. Тут щось я не дуже. Ну, коротше, ладно, і так зійде. Бо от переробляти траву трава, я не знаю якось. Її важко будувати.
Так. А я тут. Так, одразу тут зроблю, мабуть. Так. Ось так. Ну, блін, прикольно. Слухайте, прикольно. Угу. Красиво. Так. Так. Дивіться, так робите контур. Зараз. Так, контур. Робимо останній штрих. Ну, дивіться, яка красота. Правда, отут там, де бачите, там, де ноги я обвів, там от чорний, і я там забув от біля шнурків блоки зробити, бачите? Тому от ви зробіть, я вже закінчую відео просто. Подивіться, яка краса. Ну що, всі бувайте, всі бувайте.